Дуже-дуже такі легкі пологи були порівняно. Не було ніяких проблем, ускладнень. Я відразу додому через три дні попала, все було добре. Вона дуже плакала, дуже. Вона кричала, я не знаю, що сусіди про нас думали, але дуже вона плакала.
Тіло дитини ніби гнило.
Гнило. В подумках вже готувала навіть і до всяких е- закінчень, що це навіть може і вмерти дитинка. Я е, брала її на руки, молилася і казала: Господи, якщо Твоя воля є, то я відпускаю її. Хоча це було так важко сказати, це просто немислимо було сказати. Я все знала про Бога, і це був Бог мого тата, моєї мами, навіть так скажу. А особисто мій Господь, він став в моїх випробуваннях. От навіть і ця історія з Асією настільки мене зблизила з Господом, що я дуже дякую Господу за це випробування.
Алла, ти народилася в особливій сім'ї, адже твій тато пастор, і також твої батьки виховують сина із синдромом Дауна. Як це жити і виховуватись у християнській сім'ї, а також як твої батьки прийняли цей виклик долі «Сонячна дитина»?
Насправді, з боку може е, здаватись дуже так легко жити в християнській сім'ї. А що віруюча з дитинства, церква, батьки бережуть від гріха, можна так сказати. Е, да, з діда-прадіда все розказувалося про Ісуса. Завжди пам'ятаю татові і мамині вечірні такі наші молитви. Ніколи не лягали спати, тато завжди читав історії з Біблії, якусь таку життєву історію, чи розказував, чи читав, навчав, так, так,
Тобто ви всі разом збирались ввечері, і ось такий був вечір у вас молитовний.
так, кожного вечора. Якщо немає тата, бо тато служитель, були вечори, що його не було вдома, то це робила мама.
І це, я розумію, в твоєму серці юному е, карбувалося, так? Закладалося, це виховувало тебе.
Всі історії з Біблії, Біблію всю я дуже хорошо знала. І на рівні спочатку таких дитячих біблійних історій, а потім вже і почала читати таку Біблію. Тато вчив завжди бути вдячними, бути людяними. Завжди з мамою виховували в нас ту людяність. І е, дуже сильно вони в нас поселили бажання ходити в церкву. Зараз то, може, дехто нівелює, дехто може вважати, що це так.
Сказати, що змушувала, так.
Ну, я завжди ходила з охотою, так.
З бажанням.
Мені подобалося і недільні служіння, і четвер постійно у нас було служіння. Буває.
Життя батьків, особливо в період, коли народився братик.
Я дуже хорошо пам'ятаю, я найстарша, і я бачила, як ці випробування проходили батьки. Вони що могли, те дали. Вони навіть вчительку наймали, що їм казали, та, там нічого не буде, він нічого не навчиться, він алфавіт, він рахувати вміє. Тато возив вчительку на дом до нас, і вона вчила його, що, що там. Ну, і він дуже був така, ну, от кажуть, сонячні діти. Я думаю, що так, але він, він так і є в нас сонячний, в нього завжди настроєння. І коли ми тільки от навіть зараз вже ми всі попідростали, маємо свої сім'ї, він так радіє, коли ми приходимо. Він завжди обніме, завжди посадить, ніколи без чаю не... Мама, давай робимо чай. Прийшли гості.
Прийшли гості, так?
Дуже гостинний, дуже такий класний, дуже. Ми його дуже любимо. Я просто не уявляю, якби ми без нього жили, або якби він був інший. Хоча в дитинстві я, в мене була така особлива молитва, щоб Господь ісцілив. Я розуміла, вже почала підростати, розуміла, що ну, це буде прям якесь таке чудо на весь світ, якщо Бог його перемінить, він стане такий, як ми. Бо десь в дитячих мріях це було. Я дуже хотіла, щоб він був таким е, хлопчиком, як ми, щоб в нього була своя доля. Мама також завжди, пам'ятаю, переживала її такі слова, а хто ж буде його глядіти, як нас не стане? Завжди в неї було це таке переживання. І я розумію тепер, як я мама, це таке сердечко, так, так.
Чому мама так говорила тоді?
Хоча завжди ми казали, мам, не переживайте. Він не буде один, він сам не виживе. Я завжди кажу, я старша, я його гляжу. Чур, я його гляжу, так казали.
Відповідальність на себе, як старша береш.
Так, так.
Алла, е, віра батьків в цей момент, вона була стійкою? Чи все-таки, знаєш, як от люди кажуть, оце вам за щось. От е, така дитина, це ж біда-біда. От ти дивилась на віру своїх батьків, вони не сумнівались в Богу, вони не розчарувалися, коли народився такий синочок.
Щиро, Галинка, тобі скажу, що, напевно, було в мами всякого. Бо я бачила ті такі хвилини, коли вона закривалась і плакала, коли в неї такі були м- опадені сили, якби я так зараз це бачу. Ну, вона стійко пройшла це все. Да, говорили люди, а за то, а за то, а те, того. Я думаю, що це було важко, але це формувало її як християнку. Духовний ріст і все інше, то Господь мав своє діло з нею сто відсотків.
Але чому ми так говоримо саме про твоїх батьків? Тому що, спілкуючись з тобою до зйомки, є такий певний зв'язок, тому що ти бачила життя батьків, як вони проходили випробування. І в свій час в твоє життя також прийшло випробування, пов'язане із донечкою, яку звати Ася.
Я завжди знала Бога, просто не пам'ятаю себе, щоб я не знала про Бога. У мене не було такого.
Але все одно от я все знала про Бога, і це був Бог мого тата, моєї мами, навіть так скажу. А особисто мій Господь, він став в моїх випробуваннях. От навіть і ця історія з Асією настільки мене зблизила з Господом, що я дуже дякую Господу за це випробування. Через роки я це спокійно можу сказати, що це просто вдячність Господу від щирого серця за це випробування.
Отже, Алла, у твоєму житті декілька років тому відбулася подія, яка показала тобі справжнього Бога. Бог твоїх батьків став твоїм особистим Богом. І все це відбулося із твоєю донечкою Асею. Розкажи, як це сталося, які обставини тебе спонукали по-справжньому шукати Бога?
Ася – це четверта дитинка в нашій сім'ї. Родила я її першого січня, це свята, це Новий рік, Різдво, це гарні такі події, гарні і гості, і друзі. Це не була тяжка якась е, е, вагітність і дуже-дуже такі легкі пологи були порівняно. Не було ніяких проблем, ускладнень, я відразу додому через три дні попала, все було добре. Ася була дуже-дуже така симпатична, як родилась, така маленька, гарна дуже дівчинка, миленька. І десь на сьомий день після того, як вона родилася, я побачила, що на ручках якісь такі були е, прищики, потім на ніжках трошки, на дубці. Ну, так як мама четвертої дитинки, я собі думаю, ну це алергія, нічого такого страшного нема, щось, може, я з'їла, бо я кормила груддю. Думаю, за пару днів побачу. І медсестри тоді ще ходили по домах. Прийшла медсестра, каже, ну, може ще і на порошок бути. Я і порошок змінила інший. Все одно сипали і сипали, так, ті прищики, і через трошки я вже дивлюся, прям дуже сильно сипана вся дитина.
Нічого не сходить.
Я в лікарню пішла, була там головна лікарка на прийомі, вона подивилася, ой, каже, це може навіть і якесь в шлунку якесь захворювання, почала назначати якісь мені і аналізи, і уколи відразу дуже багато назначила, і санітарка, та, що закрив... застеляла ліжко, каже, ну ти, ти не зауважила, що багато дуже уколів для такої маленької, а вона родилася два п'ятсот, вона реально така малюсінька була. Я щось так думаю, ну може й забагато, і злякалася. Взяла дитинку, забрала і е, додому, так, ми додому поїхали, почали трошки на нас сварити лікарі, що ми уїхали, а я ну, написала тоді їм таку розписку, що вони ні за що не відповідають, так, і все, все нормально.
Почали шукати якби інші методи, дізнатися, що далі. Відповідальності не несуть.
І саме перше, що ми зробили, це покликали тата мого і Валікового тата, це два служителя, дядь Володю Тачинського покликали, також пастир наш, і всі прийшли до нас дуже сильно хорошо помолилися, помазали єлеєм, щиро так молилися.
І далі не, не пропали прищики.
Тобто хвороба почала прогресувати ще більше.
Хвороба так прогресувала і настільки, що мені вже навіть ставало страшно від того, що дуже сильно почали ті прищики вже зливатися в такі великі плями. Якби, так як я дивилась тоді на свою дитину, і я розуміла, що це мені дуже схоже на біблійну проказу. От чогось, от я зараз так згадую, мені прямо аж страшно стає. Ну, справді, от воно відшелушувалося, і там такі якби рани робились червоні такі, і дитинка дуже, такий запах був гною біля неї.
До речі, ти зазначала, як ми з тобою розмовляли перед зйомками, що тобі здавалося таке відчуття, що ну, тіло дитини ніби гнило.
Гнило.
Тобто ти розуміла, що проблема є дуже велика.
Так, я не знаю, дуже, дуже мені <laughs> просто настільки я і плакала вночі, вона дуже плакала, дуже, вона кричала, я не знаю, що сусіди про нас думали, але дуже вона плакала, але вона їла. І коли ми пішли до одного такого старого лікаря, він вже не працював в лікарні, але я його так якби з дитинства навіть знала, бо тато якось їх, вони сусіди колись були, біля тата жили, і якось ми знали, що в нього хороша слава, що він розуміється. Пішли до нього, і він подивився, подивився, і зразу його перше питання було: а дитинка їсть? Є апетит? Я кажу, да, вона їсть, вона не пропускає ні одного годування. Буде жити, каже. Так спокійно, так, так спокійно, вражаюче спокійно, бо я вже думала, він там зараз почне щось, їсть, буде їсти.
Якщо їсть, то буде жити.
Візьміть якесь гіпоалергенне харчування, каже, зараз переведіть, в тебе молоко пропало? Кажу, пропало. Я на тих всіх переживаннях зовсім пропало молоко, і ми білоруським таким якимось я кормила. А він каже, краще візьміть якесь гіпоалергенне. І я почала кормити тим гіпоалергенним харчуванням її. Ранки вони якби трошки починали присихати, потім з'являтися нові. Ну, а ще лікар той нам сказав купати в різних травах. Ну, я вже говорю все, все, що ми робили.
Все, що пробували.
Так, ми купали. Це були ночі духовного мого росту. Так як я зараз обертаючись, я це бачу.
До речі, Алла, слухаючи твою історію, можливо, в декого з глядачів виникне така думка, майже кожна мама через щось подібне проходила, адже дітки хворіють, чи алергією, чи на якісь інші хвороби. Але історія твоя особлива тим, як ти проходила дане випробування, тому що Бог робив велику роботу у твоєму серці.
Так мені дуже згадалося татове повеління. Завжди він нас вчив, коли дуже-дуже трудно приходить дітки, знайдіть, за що подякувати Богу. І це дуже сильно мені допомагало, за того, що я дуже дякувала Богу за все, за те, що та дитинка родилася, що я її побачила. Я себе як так в подумках вже готувала навіть і до всяких закінчень, що це навіть може і вмерти дитинка, бо я розуміла, що вона дуже сильно якби гнила, все, я не знала до лікарів, куди йти, куди звертатися.
І не дуже хотіла, бо розуміла, що нічого особо ніхто не може сказати, діагнозу поставити. Я е, брала її на руки, молилася і казала: Господи, якщо Твоя воля є, то я відпускаю її. Хоча це було так важко сказати, це просто немислимо було сказати.
Згадуючи цей такий трепетний момент, бо це материнське серце, Бог дав виносити, потішитись, і тут така от боротьба.
Так.
Алла, що Бог говорив тоді до твого серця от в цій молитві? Ти відчувала якось Бога?
Дуже відчувала, просто, можна сказати, на такому рівні відчувала, ніби він біля мене був тоді, ніби він ложив на мене свою руку. Я дякую йому <laughs> дуже, що тільки Господь допоміг перейти ці випробування. Як ніколи я тоді відчула Господа, і це якби така ниточка до нього в мене прив'язалася. <laughs> Це став такий мій особистий Господь. І після того в мене не було ні одного дня, ні одного вечора, коли б я не прочитала Біблію. Якщо я не вспіваю більше прочитати, хоча б один віршик якийсь собі для роздумів. Завжди помолитися. Дуже потім ще багато різних переживань, боротьби було, і мені настільки було вже проще. Ну це от іменно тоді зародилась моя перша любов. Навіть не в день хрещення. Це все було, якби, я з віруючої сім'ї, я все розуміла, все знала, я дякувала Богу, що в мене такі батьки, що мене зберегли від гріха. Але саме моїм Господом він став в цих випробуваннях. Це мій Господь.
До речі, ти розповідала, що часто ви з чоловіком дивилися на тіло е, Асічки і м, отак хотіли, мріяли, щоб е, ранки.
Ми казали: Господи, якщо не буде сліда, ти ісцілиш нашу дитинку, то це буде великим чудом. І тепер в Асі, ну, напевно, з наших п'ятьох дівчат найкраща шкіра. Вона прям як бархатна. І це не перебільшення.
Алла, розкажи нашим глядачам, як почало от відбуватися оце одужання, зцілення?
Зцілення. Потрошки почали заживати ранки. Дитинка почала менше плакати, вже більше були такі періоди сну, тому що вона дуже не спала. Я не знаю просто, як вона вижила. І така ще малюсінька, і, і казала лікарка, якщо вона виживе, це буде велике чудо, бо дуже мал-, з малим весом дитина родилася. Але Бог дав свою милість, і я завжди говорю, що я всім своїм донечкам і з підлітками ми працюємо, я завжди говорю, що Господь запланував, ви народилися саме в цей час, саме в цій сім'ї, саме в цій країні, в цьому місті. Не просто так. Господь має для вас план. Головне зрозуміти, що це за план. А і ще зараз, проживши трошки життя, я просто помітила, що люди, які мають багато плоду принести, які мають щось таке зробити дуже важливе для Господа, сатана не хоче, щоб вони вижили.
Це таке моє особисте відкриття і моє бачення, от те, що я помітила в інших, що коли дитинка має якісь такі великі амбіції, має щось таке, хоче сатана прям придушити зразу, так, і не, і не дати тій дитині вижити.
Відкриття для тебе. Втрутитися, навіть життя забрати.
Я завжди Асі говорю, просто молися, щоб Господь тобі відкрив, доця, для чого ти тут? У тебе якась місія є.
Алла, сьогодні твоїй Асі вже дванадцять. Опиши її, яка вона для тебе, якою ти сьогодні її бачиш, можливо, навіть яким ти бачиш її майбутнє.
Дуже така Ася акуратна дівчинка. Настільки вона дуже, дуже любить порядок. В неї в кімнаті, в неї в її особистих речах настільки все педантично. <laughs> Я деколи сміюсь, що буде дуже тяжко тобі <laughs> з людьми, а людям з тобою. Вона дуже любить, любить дуже порядок і в, в усьому.
Буде вчитися, так.
Все миє, прибирає, вичищає. Я завжди сміюсь, кажу, доця, хай буде в тебе такий порядок і в серці, як ти наводиш кругом вдома. Ну, вона дуже велика помічниця мені зараз. Всі допомагають, але ну, вона дуже особливо любить порядочок.
Що Бог тебе навчив через це випробування? Які цінні уроки ти взяла з тієї боротьби?
Найперше, дуже цінний урок, який я хочу всім порекомендувати. Коли ви проходите якісь труднощі, просто починайте дякувати. Дякуйте Господу, знайдіть за що подякувати.
Але ж це так важко.
Дуже важко. Особливо, коли в тебе таке випробування, де є боротьба за життя і смерть, або якась хвороба в дитинки. Навіть в першу чергу для нас, мамів, не за себе, а за дітей, да? Больніше. А Господь інколи торкається наших діток, щоб просто працювати з нашим серцем.
Ти розповідала, що Бог якби через цю ситуацію Він наблизив тебе до себе і тебе дисциплінував в плані читання Біблії, молитви.
Дуже сильно. Так.
І, до речі, в тебе є своя така особлива таємна кімната. Можливо, глядачі наші знають, можливо, ні. Ми часто читаємо Біблію і бачимо, де Христос каже, що зайдіть в свою таємну кімнату, розкажіть все мені в тайні, а я віддам явно. Що для тебе означає ця таємна кімната? Що в ній ти проговориш, що в ній ти робиш?
В квартирі тут дуже важко було мені знайти ту особли-, особисто таку кімнату, щоб було моє таке містечко. А тут в хаті вже в мене є своя така пральна кімната, там де машинки. Я собі просто дуже сильно е, хочу всім порекомендувати мати свою особисту кімнату. Для мене це найперше е, такий куточок, де тільки я і Господь. І це не просто там я молюся годинами, це і читання Слова Божого, і я собі виписую, занотовую, що торкнулося мене, над чим би я хотіла ще порозсуждати. Це якби час в особистій кімнаті, це якби такі, така зупинка.
Моя особиста кімната, де я воювала. <laughs> Воювала за свою сім'ю, за своїх дітей і зараз дуже сильно воюю за своїх дітей. Я дуже хочу, щоб в них був такий особистий зв'язок з Господом, як в мене. Не знаю, яка дорога їх чекає. Може, я молюся, і їх непроста доля чекає. Але я хочу, щоб в них був такий особистий зв'язок з Господом, щоб це не був Бог мій, Бог Валіка, Бог дідуся, бабусь, а щоб це став особистий такий Господь, який буде робити їм свої відкриття, і потім ніхто їх не віджене від Господа, якщо вони пізнають, якщо вони вкусять, який добрий Господь.
Нас дивляться жінки, я впевнена, які мають свою боротьбу. Багато цієї боротьби пов'язано з дітками. Як їм діяти, коли просто вже ну геть, немає сил, вже думаєш, нічого не допоможе і ніхто. Є якийсь такий, знаєш, рецепт, секрет того такого підняття і бачення?
Для мене це рецепт просто молитва до Бога і молитва вдячності. Я порекомендую як людині, жінці, чоловіку, яка проходить якісь дуже особисті, дуже важкі моменти, знайти, за що подякувати. І ми, я знаю, що Господь почне робити роботу. Кожного своя пустиня. І якщо ти проходиш пустиню, я просто дуже бажаю, щоб ти став оазисом.
Дякуємо, Алла, за те, що ти поділилася своєю історією. І ми сподіваємося, віримо, що вона стане підбадьоренням для тих, хто сьогодні бореться, сумнівається, падає. Але твоя історія – доказ того, Бог живий, реальний і Він сильний.
Амінь.